Пане Тимуре, насправді от зараз хочеться ще від вас почути вашу думку авторитетну, адже ми розуміємо, що ці заяви от Макрона про гарантії безпеки для Росії – це вже така глобальна політика пішла, тобто це від лідера європейської, одної, однієї з найбільших європейських країн лунає така заява.
Дякую. До побачення.
Про що це може свідчити, для чого ця заява, що цією заявою, на вашу думку, він хоче і кому донести, і як це сприймає європейський е, народ?
Ну, давайте згадаємо про те, що <clears throat> це вже не перший випадок, коли лідери європейських країн висловлювали такі дивні е, пропозиції чи дивні думки, які нам дивні і дивні як нормальній людині, яка усвідомлює, що насправді відбувається. Але політика є політикою, і, звичайно, що за цей весь період існування Російської імперії в тому вигляді, в якому вона зараз воює з нами, Путін як спецслужбівець, як кадебіст, який мав купу людей по всьому світу, свою агентуру, яка вирощувалася, зрощувалася, фінансувалася і так далі, і так, і таке інше, скуповувались, вербувалися політики різних рангів, різних рівнів, вони мають засоби впливу. І це треба усвідомлювати. Тобто, якщо Макрон зробив таку заяву, це не факт, що він має таку думку. Можливо, є якісь засоби тиску на нього, які змушують його сказати саме це, бо інакше буде гірше для нього, наприклад, особисто в політичній його кар'єрі, коли виплеснеться якась чергова компромат чи ще щось, якась інформація, чи, можливо, якісь інші е, політичні розклади, геополітичні розклади, е, які стосуються там, наприклад, колишніх колоній Франції. Там теж є вплив, і там зараз Вагнер теж працює, вони по всьому, по всій Африці працюють. Відповідно, ми не можемо усвідомити і зрозуміти це. Але така заява зроблена, я вам скажу так, що мине час, пройде якийсь період часу, і ця заява поміняється. Зміниться риторика. Так само, як в Німеччині, яку ми постійно критикували на початку війни, яка вела себе, ну, дуже дивно, так би мовити, спадщина Ангели Меркель, так? Але ми бачимо сьогодні, що ситуація помінялась, правда? Ми нещодавно чули, що навіть Орбан зробив дивну заяву, яку від нього взагалі ніхто не очікував, з українців мається на увазі. Тому що е, заява про те, що Росія не може виграти цю війну, е, з уст Орбана, ну це було диво для нас, так?
Ну, але ви знаєте, якщо ми говоримо про Орбана, то в нього таке враження, знаєте, що сьогодні він, а завтра не він.
Але такий персонаж дратує страшно.
Тому що з однієї сторони він каже, що Росія не може виграти цю війну, а з іншої сторони відмовляється реально допомагати Україні. Тобто тут якісь дволикість.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, це політика. Навіть Ердоган іноді нас дивує своїми заявами, правда?
А, політика.
Навіть Ердоган, якого ми вважаємо союзником, який нам допомагає і тими самими байрактарами, технікою, зброєю, навіть уніформу зараз шиють в Туреччині, українську уніформу в пікселі шиють в Туреччині і привозять зараз зимову форму, хлопці утримали на позиціях пошиту в Туреччині. Але, тим не менш, це політика, і не треба зважати, критично зважати на слова. Треба зважати на дії. Можливо, треба таку заяву зробити для того, щоб зробити інше, тобто діями.
Добре, і тоді питання, пане Холод, дії. Чи будуть реальні дії, на вашу думку, покарання винних? Чи все-таки будуть шукати шляхи для гарантій безпеки для вбивць і, і, і злочинців?
Цього не буде.
Я,
Ви вважаєте, що не буде? А що каже пан
Ні.
я погоджуюся з паном Тимуром, тому що є дуже велика світова політика.
Холод? Потім пан Поронюк там слово, бо бачу, що теж має вітати.
І тут я цілком погоджуюсь, ми не розуміємо, що на вагах сьогодні є. Що для пана Макрона, що буде тоді для інших політичних лідерів, коли у них вибори, як це вплине на їхніх виборців, чи вони і далі їхні партії зможуть очолювати ті чи інші політичні сили і уряди. На жаль, ми не бачимо серйозних кроків від наших наших опонентів. Сьогодні вони нам щиро допомагають, але коли приходиться до серйозних дій, це та сама ситуація, коли ми просили закрити небо, вони не готові до таких радикальних дій, бо це призведе до якимось нищення їхніх персональних чи політичних інтересів. Тому вважаю, що, на жаль, цього не буде. Ми можемо це гідно і ми будемо це вимагати, але ми бачимо, що сьогодні політичні лідери, які сьогодні теж нам допомагають, не готові до таких кардинальних кроків.
Але це станом прямо на зараз, цю секунду.
На зараз. Точно.
Ситуація може помінятися. І глобально ситуація може змінитися. Якщо ми сьогодні, пан Юрій говорить, що вони не готові, то завтра може змінитися кардинально. І вони будуть готові до того. Побачимо.
Пане полковник, а ви що скажете?
Я згадую, що дуже багато країн Росію признали терористичною організацією. І я думаю, що будуть поступати як з терористами, але хоча вони самі для того, щоб сховати кінці в воду, будуть хлопці вистрибувати з вікон шістнадцятиповерхових, як Чуркін випадково там сердечко зупинилося, як там Ахрамєєв в дев'яносто першому і десятки е, казначеїв їхніх е, ще комуністичного золота вийшли в нікуди для того, щоб сховати кінці в воду. Тому що Росія по-іншому жити і діяти в цивілізованому світі не може. І знову ж таки, я думаю, що це, ну, трагедія для їхніх дітей, які вже навчалися в Європі, які навчалися в Америці, проживали в Америці. І де зараз син Піскова починає тихенько спиватися в Москві і вся його компанія. І хай швидше там на свою Бояришникову і закінчить свою біографію.